Оце тепер невеличкий гайд по коморі. Спочатку ми маємо подивитися, що є у місцевих жителів. Дивимось. У них є цибуля, гарбузи, капуста і горох. Так, ставимо цибуля, гарбузи, капуста, горох. Є. Так само я там бачив у них часник. Що ще у них було? Так, гречку вони не віддадуть. Олію вони не віддадуть. Мед вони віддадуть. Але знаєте що? Мед ми краще будемо продавати. Мед буде у нас для торговельного складу. Так само у них є морква. Морква добре йде. Моркву теж, до речі, можна продавати, але там потрібен торговельний причал. Так, в цій хаті все те ж саме, картоплю не віддадуть вони, сало не віддадуть. Далі тут дивимося, що ще є. Кабачки у них трохи є і хрін є. Хрін і кабачки. Виставляємо. Є. Далі дивимось. Все те ж саме, буряк трошки. Давайте бурячок ще додамо. І що ще? Є щось цікаве ще. Бурячок і кабачки. І все. Кабачки поставили, бурячок поставили. Ну, я не знаю. Там може у когось ще з'явиться яблука, можливо. Чи мед. Давайте мед виставимо. Так, причому меду можна багато. Він не має строку придатності, можна виставити там 300 одиниць, наприклад. Цибуля, вона швидко псується. Давайте 50. 50. Капуста псується. Горох не псується. 200 виставимо. Часник псується. 50. Морква псується. 50. Хрін не пам'ятаю, по-моєму, псується. Перевіримо. Кабачки псуються, буряк псується. По 50 одиниць виставили те, що псується, щоб воно не пропадало у нас.